Вітаю вас, хлопці, дівчата. Позаминулої ночі щось важко було заснути, десь годину не спав. І мені прийшла така ідея в голову подумати: Майк Тайсон в кращі часи проти Брюса Лі в кращі часи, хто б переміг? Я вже другий день ходжу з тим, деякі собі заміточки понаписував, і давайте вам скажу, що я про це думаю. Спочатку я взагалі думав, що це взагалі несерйозні речі, тому що Брюс Лі, нехай він і майстер бойових мистецтв, але нема жодного зафіксованого чи навіть на словах реального його поєдинку. Ну, тобто майстер бойових мистецтв, але без бою. Тобто саме, що, не знаю, там художник, але ні одної картини його нема. Або композитор, але ні одного пісні чи мелодії не складено. Тобто трошки тут трошки дивно. Це з одного боку. І відповідно, про що ми можемо говорити? Тут Майк Тайсон, який перебив свій час, беремо його кращі часи, це кінець 80-х, середина 80-х, і перебив всіх топів суперважкої ваги, всіх чемпіонів, які на цей час були. Людина, яку багато суперників, навіть спаринг-партнерів, з яким просто боялися виходити, тряслися. І, здається, про що тут говорити. Але, з іншого боку, якщо подумати, то подивитися на відгуки майстрів бойових мистецтв тих часів, той же Чак Норріс, все-таки він був багаторазовий чемпіон світу з карате. Такі і актори, і майстри бойових мистецтв, як Боло Йонг і Само Хунг, розказували, що Брюс Лі дуже добре відзивалися про його бойові навики. І якщо ми подивимося також кінохроніку, зафіксовану тих часів, то побачимо, що все-таки Брюс Лі мав швидкі, швидкі рухи. Це реально швидкі в нього були рухи. Якщо подивитися, як він рухався, удари ногами, видно, що надзвичайно в нього були і швидкі рухи, і швидка реакція. Ті сили удару, які він демонстрував, дюймовий удар, удари ногами. Ну, дюймовий удар, нехай не так, але є люди, які повторюють і кажуть, що там треба було правильно вміти вбити, так, щоб суперник так відлетів. Ну, тут же я не знаю, тут же не будемо спорити, але все-таки він був непересічною особистістю, Брюс Лі, так. І все-таки розглянемо його бій проти Майка Тайсона. Давайте подивимося їхні фізичні дані і кращу форму. Кращу форму Майк Тайсон мав, так сходяться фахівці, з 1986 по 1988 рік. Хоча він першої поразки зазнав в 90-му році проти Бастера Дагласа, але все-таки пік форми його був 86-88 роки. Він всіх зносив, там перемагав і Спінкса, і кого він там, і Ларі Холмса, і, правда, він же був в 38 років, по-моєму, а Ларі Холмс мав. Ну, але все одно, він просто змітав всіх з рингу. Його зріст Дані різняться. Одні кажуть від 1,78 м до 1,82 м. Давайте беремо 1,80 м вага Майка Тайсона. І в ті часи він важив десь 96 кг, 98 кг, я вже так по пам'яті говорю. Брюс Лі, краща його форма була кінець, напевно, 60-х, початок 70-х, він помер в 73-му році. Зріст, по-моєму, 1,71 м його був, і вага в районі різнилася, він там під фільми набирав, не набирав вагу, ну, одним словом, 60, давайте 63 кілограми. Нехай він би до бою з Майком Тайсоном міг набрати там до 65 кілограм, щоб він був в такій хорошій бойовій формі. І що ми вже бачимо? Ми бачимо величезна різниця в фізичних даних, показниках. Майк Тайсон під сотку важить, так, легенько міг би і сотку набрати, якщо би потрібно було. І Брюс Лі там 60-65 кг. Це дуже велика різниця. Це, умовно кажучи, якщо взяти Майка Тайсона і, наприклад, також легенду боксу Флойд Мейвезер. Тобто, з одного боку, хороші рефлекси, хороша швидкість Флойда Мейвезера. Ну, якщо ми подивимося їхні габарити, там нема що порівнювати, там просто різні планети. Тому по фізичній силі однозначно тут перевага за Майком Тайсоном. Також друге, ми вже подивимося, якщо подивитися їхні навички, яка проблема Брюса Лі, це те, що в нього нема реальних поєдинків. Та, спаринги, про спаринги на словах є, десь один спаринг, по-моєму, є в Ютубі, десь я бачив. Але бойових турнірів в нього нема. В свою чергу Майк Тайсон має багато як поєдинків, так і спарингів. Спаринги в нього дуже жорсткі, навіть і його в спарингах два рази то точно є, я бачив відео, як в нокдауни він попадав під час спарингів, він бився на всю силу. І він бився в тих боях, де або ти когось вирубуєш, тобто він втрачає свідомість, або ти втрачаєш свідомість і тобі ламають. Там можуть поламати і щелепу, і ніс, і все, що хочеш. Тобто в такій ситуації Майк Тайсон був багаторазово, десятки разів. Брюс Лі, ну, були там у нього вуличні бійки, там в дитинстві там інформація, але таких зафіксованих, так, що він бився з майстрами, або ти вирубаєш, або тебе, в нього таке не зафіксовано. І це величезний мінус, тому що ти можеш бути хороший боєць, ти можеш битись класно там по мішку, навіть і спаринги, але коли прилітає в лице, то вже трошки інші є речі, і вже битися не хочеться. Умовно кажучи, зараз ми підійдемо до бою Майк Тайсон проти Брюса Лі, але умовно кажучи, якщо є один спортсмен, ходить він там в спортзал, плаває, там жме сотку на рази чи 120 на рази, та? І в підворотні він зустрічається з, скажімо так, з хуліганом, який привик, з вуличним бійцем, який привик там постійно битися. І ви знаєте, якщо ви мені сказали, на кого поставити ставку, я поставив на цього хулігана і вуличного бійця. Тому що ти можеш жати, як я кажу, сотку на рази, але якщо прилітає в ніс і ламається ніс, або розбивається губа, чи кров тече з носа, то вже, скажімо так, битися не дуже хочеться. До речі, от про спаринги. Пам'ятаю, ми з брателло, я <laughs> просто як фізкультурник зразу говорю, я фізкультурник, нічого себе не строю. Але З брателою ми з рукавичками трошки спарингувались, і він мені легенько попав. Причому ми легенько, light контакт був, це мій брат, він мене шкодував. Він мене шкодував, я його. І все одно я пропускаю, і таке враження, якщо хтось не був в цьому відчутті, я вам скажу, як воно виглядає. Це так, ніби ти, ну, тобі дали, дід дав тобі там 50 грам самогону випити. От, типу, ти не п'яний, але отак вже чуть-чуть-чуть, там мозочок, так? В мозку він вже координація порушена, і оте відчуття, я пам'ятаю, що це таке, так ніби чуть-чуть земля так перед тобою пливе. О, і це при тому, що ми легенько легенько спарингували. А якщо сильний удар прилітає, ви розумієте. Якщо ти не привик тримати, а боксери звикли тримати удар, розумієте? От подивіться, там бій, я не знаю, Евандер Холіфілд проти Рідіка Боу, або Айка Ібіабучі проти Девіда Туа. Там такі удари, і вони витримували, тому що це боксери, вони звикли приймати удари, їм навіть це подобається. Так? Якщо ви там може супер вас удар, ви там б'єте по мішку боксерському, зараз ще скажу про боксерський мішок, але ви не звикли тримати, ну, приймати удари, ви його тримати не будете, скоріше всього. І це серйозна проблема. Також, до речі, от про це відсутнє, хоча кажу, що Брюс Лі спарингував, але все-таки відсутність цих боїв – це серйозний фактор. По собі скажу, ще раз говорю, я фізкультурник, ні на що не претендую, не хвалюсь, нічого, але просто в мене в гаражі лежить той боксерський мішок висить, боксерський мішок там, і я років 10, на той час, просто приходив два рази в тиждень, собі просто бам-бам-бам бив, без тренера, без нічого. Звичайно, без тренера це особа не буде то все получати, але 10 років, я перепрошую, два рази в тиждень я лупив по тому мішку. І лупив, але спарингів ніяких не проводив. І потім, от, як я говорю, купили ще одні рукавички і кажу з брателою, давай поспарингуємо. І то капець. Ти береш рукавички, 10 років ти товчеш цей мішок. Люди нормальні, як я кажу, там сім'ю створювали, машини купували, бізнеси відкривали, десь відпочивати. А ти ходиш як і товчеш по тому мішку. І що ви думаєте? Ми з ними стаємо спаринг. Я починаю боксувати, тіло дерев'яне. Ну просто, от хто би збоку подивився, ніколи б не повірив, що я 10 років бив по мішку. Чому? Тому що мішок – це є мішок, а людина – це є людина. О, і ті, хто б'ють по мішку, там десь по спортивних залах ходять. Якщо без спарингів, ви побачите, що ви нічого не можете зробити. Ти просто ходиш як дерево. Тоді вже там прийшлось трошки лапи підключити, щоб хоч чуть-чуть якоїсь такої ти міг більш-менш нормально реагувати. Так що майте на увазі, що якщо нема відсутності спарингів і реальних поєдинків, це серйозний мінус. Ти мішку товчи, не товчи, то воно там добре, щоб удар поставити, можливо, але його треба донести, його треба попасти, цей удар, і самому не пропустити, а мішок здачі не дає. О, довго я затягнув, але тепер давайте. І аналіз бою. Давайте зробимо так, два аналізи. Перший – це по правилах боксу, і другий вже по правилах без правил або вулична бійка. По правилах боксу моя думка.
Що ну, Майк Тайсон, давайте так, особливо в ті часи, в нього не було такого поняття, як в інших боксерів, якась розвідка, там, прощупування суперників. Ні, він просто зразу йшов і ламав. І так само він би пробував це робити з перших секунд бою. Брюс Лі, само собою, не стояв би, не зівав, він би пробував уникати страшних ударів, тим більше Тайсон бив сильними серіями. Це не один удар, від одного удару ви ще можете там, як то кажеться, відвернутися. Ну, якщо б'ють серіями, Майк бив і бокові, в скачку бив, джеби, аперкоти знизу лупив. Ну, тобто від таких градів удару, сильніших градів удару важко ухилити. Ти можеш один-два витримати, так, але далі все одно, якщо один, хоча б один удар Брюс би пропустив, то бій би був або закінчений, або він би поплив, як я вам сказав, оце до того, що земля вже пливе, я знаю, що таке. І все, і далі там серіями добиває, і все. Він би пробував, Брюс, відходити, ну, розумієте, ще я так замітив, навіть люблю ті відео дивитися, що дуже багато не боксерів, боксери вміють, професіонали вони вміють в бік відходити, а більшість людей, навіть отих майстрів таких бойових мистецтв, там кунг-фу, того всього традиційних, вони чомусь всі відходять назад дуже часто. Тобто боксер йде на тебе, а ти відходиш назад. Назад відходити — це як тікати від поїзда, він все одно тебе дожене, треба в бік відходити. А в бік не так то просто, якщо ти не вмієш, якщо нема навичок. О, і якщо би в бік ще вдавалося Брюсу Лі тікати, так, то ще би можливо, бій би затягнувся. Якщо б він тільки назад відходив, він по-любому би попав під один з ударів Тайсона з тої серії, так? Ну і далі, оскільки він не звик приймати удари, плюс дуже велика різниця по вазі, так, він би поплив і його б добили. І я думаю, з вірогідністю в 90-95% Брюс Лі би програв, ну, до раунду третього, четвертого, то максимум він би протримався. І чи які би в нього могли би бути шанси? Ви знаєте, я навіть не розумію, за рахунок чого. Повторю ще раз, Брюс Лі — це категорія приблизно там Флойда Мейвезера. Ну, тобто це там що там, легка вага, чи як вона рахується. Ну, тобто дуже важко би йому було нокаутувати Тайсона, ну, якісь щось йому протиставити, так? Максимум він просто відбігав, але Майк і до 12-го раунду міг нормально, йому би вистачило витривалості. Тому все-таки він би програв нокаутом. Просто інше питання, чи в першому раунді, чи в четвертому, коли б він отой один плотний удар пропустив, а далі би вже все закінчилося. Тепер давайте, що би було, якщо би вони би билися по правилах без правил, так, боїв без правил, або вуличної бійки. Тут би вже трошки більше було шансів Брюса Лі. Чому? Тому що він би міг вже тримати дистанцію більшу дистанцію і уникати ударів Майка Тайсона трошки довше, так? Тому що там вже можна бити ногами, і він би міг, Брюс Лі, тримати більшу дистанцію, при тому ногами доставати Майка Тайсона. Спасіння, так, це витримати от натиск в перших раундах і при цьому зменшити мобільність Майка Тайсона, б'ючи його по ногах. Боксери, вони, якщо спеціально не підготовлені, вони погано реагують на удари по ногах, тому що вони не Його завдання слідкувати за тим, що робиться вище пояса. А внизу вони це погано інстинктивно бачать. І теоретично тільки шанси в Брюса Лі би були бити по ногах Майка Тайсона, щоб його сповільнити, бити ударами ногами в корпус, тільки ногами, руками там без шансів, якщо б він ввійшов в дистанцію таку ближчу. І ногами, напевно, по голові, якщо б йому вдавалося. В нього удари ногами були в Брюса Лі швидкі, по-моєму, це Саммо Хунг казав, що хотів спарингувати з Брюсом Лі, та? І каже, тільки я хотів свою комбінацію зробити, дивлюсь, його нога Брюса Лі вже біля його голови. Тобто удари ногами в нього були і швидкі, і сильні. І тому в цьому в нього би були шанси якісь. В боротьбі шанси в Брюса Лі були би тільки одні. Якщо б вони почали боротися, тільки одні, якщо б він больовий на руку. От, типу, попробував зробити больовий на руку, але це його треба ще вміти робити. По-моєму, в ті часи він такого не знав. По-моєму, це я боюсь помилитися, але він такого, напевно, ще не знав. Майк Тайсон тут логічно. Його завдання скорочувати дистанцію, зрізати кути, піджимати до канату чи до будівлі, якщо ми говоримо про чисто вуличну бійку, ну і бити своїми потужними серіями. Тут шанси, я думаю, Майка Тайсона 70%, Брюса Лі 30%. Тобто вже більше шансів з'являється. Так що отакий мій прогноз. І дві найбільші, які от я сказав, дві найбільші проблеми Брюса Лі — це відсутність реальних поєдинків, коли ти отримаєш по лиці, так ти можеш тримати удар по лиці. І друге, все-таки дуже велика різниця в вазі. То, що там розказують, що 60-кілограмовий може виробити 100-кілограмовий, це коли різні рівні підготовки. Коли однакові рівні, однаково елітні рівні підготовки спортсменів, то вага має значення. Не просто так є вагові категорії, правильно? Правильно. Навіть в боксі 10 кілограм, там 60 і 70 кілограм – це вже велика різниця. А тут, умовно кажучи, 60 і 100 кілограм. Єдине ще, яка невеличка така перевага Брюса Лі, це його все-таки фанатизм і увага до деталей. Тобто він був фанатиком як бойових мистецтв, так і всім, чим займався. Це кіно і питання здоров'я, цього всього. Майк Тайсон, він міг тренуватися цілими днями, бути в залі, тренуватися, пахати як коняка, але потім цілими днями він міг бути в нічному клубі і не знати, неясно в якому стані, в якій фізичній формі він би вийшов на поєдинок. Брюс Лі однозначно би вийшов на своїй 100%, Майк Тайсон там залежно, як то кажеться, від настрою, так, який би він був. Так що, от така моя думка, що там в боксерському 90, тут 70 на сторону Майка Тайсона. А ну, пишіть свою думку, тільки, будь ласка, без образ. Там, бо забанити коментар це дуже легко на тому. Пишіть свою думку, цікаво дізнатися, що ви про це думаєте. Все найкраще.